На календарі 17 лютого вівторок. Схід сонця о 7 годині 7 хвилин, захід о 17 годині 18 хвилин. Тривалість дня 10 годин 11 хвилин. Місяць у Козерозі та Водолії. Йде 28-ма місячна доба. Цього дня іменини відзначають Микола, Кирило, Георгій, Сидір, Аврам, Йосип. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 17 лютого Миколи Студеного від імені ігумена Студійського монастиря в Константинополі Миколая. Друге ім'я святого утворене за співзвучністю з назвою обителі і погодними умовами. О цій порі нерідко буває значне похолодання. На студеного Миколу снігу насипле гори. Цей день вважається одним із найхолодніших у лютому. Стоять сильні морози та йде сніг. Ці морози називають Миколиними. Наші пращури 17 лютого звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі сухі гілки згинаються, буде заметіль, а якщо випрямляються – на сприятливу погоду. Народі кажуть, лютий зиму видуває, а березень її ламає. Ще рано лютому до березня в свати ходити. Триває масляна, свято проводів зими. Другий день масляної, вівторок, має назву загравання. Дівчата та парубки заграють один до одного, веселяться та розважаються. А зараз якою буде погода 17 лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде ясна сонячна погода без опадів. Вітер північно-східний 4,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. В Миколаєві вночі очікується зниження температури до 5-7 градусів морозу, а вдень стовпчик термометра підвищиться до мінус 3 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 8 до 10 градусів морозу, а денні становитимуть в межах 1-3 градусів з позначкою мінус. Максимальна температура цього дня плюс 11,4 градуси тепла була зафіксована у 1957 році, а мінімальна мінус 19,1 морозу у 1967 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 17 лютого?
Овни. Безліч проблем або невиконаних зобов'язань вимагатимуть негайного вирішення. Ви опинитеся всім потрібні, можливе ділове знайомство або несподіваний збіг обставин, який принесе прибуток. Тельці. Суперечливий день, вірогідні напади дратівливості або нервові зриви. Не поспішайте сваритися з близькими людьми, постарайтеся уникати з'ясування стосунків, яке ні до чого доброго не приведе. Близнюки. Зростає життєвий потенціал, особиста чарівність. Уникайте самовпевненості та негативного ставлення до розумної критики. Це може позначитися на досягненні поставленої цілі. У другій половині дня ймовірна несподівана звістка. Раки. День подорожей. Вашим домашнім захочеться, щоб ви більше часу проводили з ними. Тому бажаний активний сімейний відпочинок. До кінця дня ви відчуєте втому і роздратування. Стримуйте негативні емоції. Налаштовуйтеся на активний робочий тиждень. Леви. Активний творчий день. Ваші індивідуальні духовні якості допоможуть знайти нових союзників і привернути їх на свій бік. Можливо, нове знайомство або несподіваний збіг обставин принесе прибуток. Діви. Удача посміхається дівам творчих професій, можливий несподіваний прибуток. Нестандартний підхід до справи принесе позитивні результати. Ймовірні романтична пригода або дуже радісна зустріч. Терези. Сприятливий спокійний день. Ви відчуватимете себе більш щасливим. Навчіться радіти кожному дню. Жінкам не варто сумніватися в щирості партнерів. Ваша привабливість і жіночність зростатиме, і ви зможете показати себе з кращого боку. Скорпіони. Триває сприятливий період для розвитку особистих відносин. Можливо, ви зможете вирішити проблему в особистому житті, однак не забувайте ретельно все зважити, перш ніж прийняти важливе рішення. Стрільці. Лінь або небажання думати про завтрашній день можуть стати причиною дрібних непорозумінь. Однак ваш оптимізм та впевненість у власних силах допоможуть виправити ситуацію. Вдалий час для покупок, накопичення майна, вкладання грошей. Козероги. Життєвий потенціал на високому рівні, зростає інтуїція, однак незакінчені справи або проблеми в особистому житті не дадуть вам повноцінно відпочити. Постарайтеся вечір провести поза домом. Водолії. День сприятливий для наведення порядку в домі, ремонту, благоустрою квартири. Прагнення до оновлення, свіжі ідеї збагатять ваше існування і відкриють очі на нові можливості в діловій сфері. Риби. Не пропустіть можливості укласти вигідну угоду. Можна переходити на нову роботу. Будь-яке починання згодом принесе гарні результати. Остерігайтеся різкої зміни настрою, можливі коливання від оптимізму до меланхолії.
І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та мирного неба! І нехай здійсняться усі ваші задуми.